Україно, Україно, пісня батьківських доріг, шире
Ми побачили, що ось він, ось його обличчя, він усміхнений, він співає, і він співає своїм голосом. Були фото, і вони були дуже малюсінькі, там в 3 пікселях ми одразу пізнали по виразу обличчя, по очам, що це Костя сидить під прапором, але абсолютно нічого не було видно, дуже світило сонце йому на маківку, і ми не розуміли, чи там є голова, чи він може ходити. <laughs> Ну, тобто дуже мале фото в поганій якості. І от ми отримали дзвінок від координаційного штабу, де повідомили, що його обміняли, отримали смс-ку від координаційного штабу. І сидимо, чекаємо дзвінка. Ми чекали там кілька годин, доки з вашого номеру подзвонив він.
Алло.
Алло, Кіс, це ти? Алло. Алло.
Да, Настюша, це я.
Якби вони дізнались повністю, чим я займався, мені б там було дуже непереливки. Дуже. Так я був звичайний стрілець звичайного підрозділу. Настя дуже правильно зробила. І те, що інформації про мене не було в публічному просторі, це було абсолютно правильне рішення, правильний хід. 15-й рік був. Я мав добрих друзів, які були спеціалістами з водолазної справи, причому з різних напрямків. А от ми так порадились, створили колектив інструкторів, які періодично виїжджали до військових частин і тренували хлопців. Ну, а потім вже офіційно сформувалася водолазна школа Збройних сил України. Тобто справу, яку я починав, зараз люди підтримують, продовжують вже без мене, і воно все стало як має бути, вийшло на набагато вищий рівень. Тобто я це почав, а далі воно продовжилось. І зараз люди там роблять серйозні речі.
Росії не вигідно, щоб він був в Україні, не вигідно, щоб він продовжував тренувати військових водолазів, це досить рідкісна спеціальність. І відпускати фахівця з такими, рідкісними знаннями і навичками не в їхніх інтересах.
Виконуючи завдання, натрапили на ворожу засідку, скажу так. В лісі, в лісовому масиві за Бучі. Це був збіг обставин просто. Виконували завдання, таке буває. Їх було більше, і ми опинилися з ними отак, face-to-face. Там не було варіантів взагалі ніяк. Там був варіант загинути, звичайно. Я опинився на території Російської Федерації, і в одному місці утримання я знаходився трохи більше року. В другому місці утримання, так само на території Російської Федерації, я знаходився рік.
У мене було 2 місяці утримання. У 22-му році, в вересні місяці, у нас забрали телевізори. До цього нам видавали, інколи видавали телевізори для того, щоб промивати нам мізки першим каналом, там рівень пропаганди їхньої безпрецедентний. От, і ми повинні були все це дивитися, вивчати, а потім їм розказувати. Тобто спочатку вони займалися такими речами, значить, вони думали, що нас можна якось перевиховати там, або демотивувати. От. А ми дивились телевізори, звичайно, ми дивились не наскільки просунулись російські війська, а скільки нам зайшло допомоги. Найголовніше те, що ми знали точно, що поки ми знаходимося там, це значить, що Україна стоїть. І оскільки відношення до нас не змінювалось, і риторика не змінювалась, і посил подача відношення не змінювалася, це значить, що Україна не просто стоїть, а Україна нормально насипає.
Історія красива.
Да, красиве щось напишіть. Отак, щоб той пакет не було видно.
Ой, Кості почерк красивий. Це реально те, що ми впізнали, що це він своєю рукою писав листа, бо в нього дуже специфічний.
І бувають моменти такі, ну, реально, що хочеться себе пожаліти, а я там такий бідний, нещасний. Кадровий військовий прапорщик чітко сказав, він каже, а я буду сидіти, чекати спокійно, поки мене Україна забере, а це станеться рано чи пізно. І навіть якщо це буде через рік, через півтора, я все одно буду чекати. Я знаю, що мене по-любому звільнять. Перебування на території Російської Федерації привчило до більш такого оптимістичного сприйняття життя. Тобто відновлюсь, ну і, звичайно, скажімо так, хотілося б бути корисним ще батьківщині, поки все це продовжується, вся ця історія, війна. От яким чином я буду думати. Там, де я буду найбільш ефективний, там я знайду, куди мені сили прикласти.